Свиноферма у селі Туринка розміщена поряд зі школою. Проти цього повстало пів села. Люди не хочуть, аби діти дихали смородом. Вони звернулись до народного контролю.
Якийсь повинен бути, вони санстанції мають мати дозвіл, що вони мають право тут утримувати свиней.
Пані Мирослава бідкається. Через нестерпний сморід її дитину постійно нудить і болить голова.
Це школа, а тут рядом свинарник, і вони то називають за межами села. Поза якими межами? Скажіть мені, як тут школа маленьких дітей, сморід. А чим вони дихають? Отим повітрям, отим смородом. Що далі буде? Наші проблеми батьків?
Діти дуже хворіють, кашляють, поносять, голови болять, нудять. Причина, що є сморід. Від свиней, але які ці запахи йдуть по селі, навіть не можна пояснити. То кілометрами, то зараз вечором.
Свині годують хімією і сморід вона на, на, на все село йде. Люди божі. Та як голова сільради не знав, на що він продає свині, його він буде в селі пожиє хоч тиждень.
Представник свиноферми пояснює, у селі смердить через неправильно облаштовану підлогу, але народному контролю обіцяє, помилку виправить якнайшвидше.
Ту проблему, яка зараз є з запахом, ми обіцяємо її до двох місяців її устранити. Десь в листопаді ми зараз ту підлогу, ну, зробимо її реконструкцію і поміняємо підлогу, і тоді думаю, що такого не буде.
Після двох місяців тоді можна так і робити. Звертатися в різні служби: прокуратура, екологія, санстанція, ветслужба.
Активіст народного контролю у Жовківському районі каже, якщо смороду не позбудуться, то він разом з громадою вдасться до радикальних кроків.
Ну, якщо нічого не зміниться, то будемо вступати до рішучих дій, перекривати дорогу, щоб хтось звернувся, хтось нас почув.
Народний контроль перевірить, чи буде тут легше дихати. Галина Якушко, Любомир Дяк. Народний контроль.
Громадський рух «Народний контроль» запрошує львів'ян на звіт народного депутата України Дмитра Добродомова, лідера політичної партії «Громадський рух «Народний контроль». Чекаємо на вас у приміщенні кінопалацу імені Довженка на Сихові цієї неділі, двадцятого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.